Мої вітання всім слухачам Українського радіо Житомир, також глядачам, які дивляться наші програми на сторінці Житомирської хвилі в Ютубі. Мене звати Ірина Самарцева. І сьогодні говоримо про реабілітацію захисників України, про те, як організована реабілітація українських бійців в Польщі, як довго вона триває і як потрапити на лікування за кордон. Мій співрозмовник сьогодні Богдан Марко. Вітаю вас.
Доброго дня.
Богдан Богданович, ви працювали у Центрі вертебрології та реабілітації в Житомирі. Реабілітацію бійців займалися ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалася війна. Сьогодні ви пліч-опліч працюєте з польськими колегами в шпиталі в острові Вельсько-Польському, де доглядаєте за пораненими військовими з України. Скажіть, якою була ваша історія переїзду в Польщу? Почнемо, мабуть, з цього. Це, я так розумію, війна і вас змусила ем, змінити місце роботи, так?
Ну, так, звісно, що так. двадцять четвертого почалася війна, от, а двадцять п'ятого наша лікарня була закрита. Ми коли прийшли на роботу, лікарня була закрита, там нам повідомили, що на невизначений час. Так довелося мені перебувати вдома. Я поїхав до мами, забрав дітей, поїхав до мами на Прикарпаття. Але із самого першого дня мені телефонували з Польщі мої друзі. У мене є такий старий товариш, депутат міської ради Аркадій Суткевич. Мені постійно телефонував, починаючи з першого дня, щоб я приїздив до Польщі. Говорив, якщо у тебе немає чим приїхати, то я сам приїду бусом і тебе заберу. Роздумували ми там, і там одинадцятого числа, одинадцятого березня ми пересікли кордон, поселилися у нього вдому, там він має великий двоповерховий будинок. Заздалегідь він домовився з директором лікарні про моє працевлаштування, і якраз на той час вже поступали, мені здається, п'ять, п'ять поранених бійців із, з Львівського окружного, з Львівського прикордонного госпіталя поступали. Я одразу там включився в роботу, ми почали возити гуманітарку. Два рази ми від лікарні відвезли гуманітарку, там щось біля п'ятдесяти тисяч доларів коштувало, там, ну, все, там, там медикаменти, цигарки, ці споживчі товари. От. <clears throat> А потім Почали поступати пацієнти з Київського прикордонного госпіталя. Ну і довелося мені, хто знає польську мову і українську мову, довелося їздити самому, забирати тих людей.
Скажіть, будь ласка, а як загалом організована реабілітація поранених військових в Польщі і чи відрізняється вона від реабілітації в Україні?
На сьогоднішній, ну, наприклад, у нас є реабілітація, центр реабілітації у нас приблизно, ну, приблизно такі самі, там тільки рівень вищий тут, тільки там реабілітація, вона знаходиться зразу в лікарні, де проводяться і реконструктивні операції, і відразу і можна реабілітувати. Крім того, бо це є лікарня громади, лікарня територіальної громади. На п'ятсот тридцять ліжок зараз будується величезний корпус на вісімдесят ліжок судинної хірургії. Крім того, у, у області, в воєводстві цьому, довкола цього, до цього, цієї громади знаходяться три чи чотири реабілітаційні центри. Такі вони, як, ну, це є центри реабілітації, які тільки реабілітують, більше нічого не роблять. Там, тобто немає там операцій, немає медикаментів, там працюють виключно реабілітологи, фізіотерапевти і масажисти. От, е, наших тут багато, наших тут е, у цьому в острові Великопольському, там, де я працюю, е, не так багато, більше, більше пацієнтів знаходиться у Вроцлаві, в тих більших місцях, е, в Познані. Ну, я тільки знаю Вроцлав і Познань, там, там, де я перебуваю, там, де я був, доводиться бувати мені. А так я знаю, що по Польщі, там і в Кракові наших багато бійців, і там десь, десь на, біля моря, там я знаю Щецін, тому що десь недавно там в Щеціні, десь може місяців два чи три назад було прийнято двадцять сім наших лікарів на, до праці. Значить, прийняли, напевно, за того, що є багато пацієнтів, є багато поранених.
Угу. От ви сказали, рівень вищий в тих реабілітаційних центрах, в яких сьогодні знаходяться наші бійці в Польщі. Що ви мали на увазі?
Ну, там є повністю все, там є і, там є і кріотерапія, там є і барокамери, є ну, сучасні такі от віхрові чотирьохкамерні ванни. Поряд з тим працюють ерготерапевти, яких у нас немає поки що, ми тільки вирощуємо ерготерапевтів. Там працюють реабілітологи, ерготерапевти, фізіотерапевти. От. Великий, дуже великий парк фізіоапаратури, фізіотерапевтичної, особливо стимулюючої. Ну, от, ну, багато. Там я <clears throat> приїздив до нашої лікарні, показував, як воно там все відбувається. Дуже велика увага приділяється не автоматичним, а механічним методом, методам лікування. Тобто вони повинні, пацієнт, який поранений чи після перелому, чи після інсульту, чи після там якогось іншого пошкодження, він повинен це витренувати. Тобто різними вправами вони показують різноманітні вправи, і пацієнт займається, і це все вони додому розписують, і цьому приділяється велика увага. Є спеціальні пристрої для цього, є спеціальні знаряддя розпрацьовані ці такі методи вправ. І це все поєднується, це все поєднується з фізтерапевтичними процедурами.
Ось ви згадували ерготерапевт, яких не вистачає в наших реабілітаційних центрах. Розкажіть, будь ласка, нашим слухачам і глядачам, що ж це за такий терапевт, чим він займається і чому так важливо під час реабілітації мати ще й такого спеціаліста в наших закладах?
Ерготерапевти – це, це люди, які допомагають асоціювати людину після якихось там, після якихось пошкоджень, асоціювати до життя. Це є кропітлива праця, які знають там і фізіотерапію, і реабілітацію, це ерготерапевти. Вони володіють, вони більш розширені зв'язки, у них там повноваження, як у фізіотерапевтів. От. Я так, ну, я так не, не сильно стикаюся з тими ерготерапевтами, я так тільки дивлюся, як вони на, на тренувальному кабінеті, як вони там тих, як воно називається, сала цвічень, як вони це проводять. Але я більше займаюся пацієнтами тими, що поранені, там, що, ну, мені доводиться, доводиться як, як психологові працювати, тому що вони постійно потребують, щоб з ними хтось був, щоб не були на, ну, щоб не були залишені просто на призволяще. З ними треба постійно перебувати, постійно слухати їх, постійно десь відволікати на інші розмови. Коли, коли вони починають згадувати ті останні бої і дивляться, що зараз може виникнути стресова ситуація. Тоді вже зразу моментально, там, так що мені довелося навіть освоювати якусь іншу професію. Я почав працювати з, псих, з психологами, і е, я там для них, для тих бійців, і батько, і психолог, і фізіотерапевт, і реабілітолог, і, і ортопед-травматолог.
А взагалі є така спеціальність психолог в реабілітаційному центрі, чи обов'язково має бути психологічна підтримка таких бійців?
Ну, психологи є тільки для наших бійців, дивіться, для наших, для наших, для українців психолог повинен бути українським, тому що україномовним.
Угу. Україномовним. Угу.
Польський психолог не зможе порозумітися з україномовним, а перекладач тут, ну, абсолютно не має місця, тому що розмова психолога і пацієнта, пацієнта з психологом, це є дуже така сакраментальна розмова. Тобто воно таке, як я всім пояснюю, як у, у священника на сповіді.
Чи у вашому шпиталі, там, де ви сьогодні працюєте з українськими бійцями, працюють українські фахівці поруч з вами? Чи багато таких є?
Я один єдиний лікар, ортопед-травматолог. Я знаю, що десь в шпиталі у цьому працює з Криму, але це десь в поліклініці. Тут поліклініки розкидані, знаходиться шпиталь, і по, по теренах, тобто по території міста розкидані поліклініки, щоб людям не створювати черги. Там вони такого малого типу, там, але розкидані. І там в одній з таких поліклінік е, знаходиться е, з Крима дитячий лікар, і десь е, у другій поліклініці знаходиться терапевт, е, які проходять зараз, тільки проходять, е, повинні отримати дозвіл на, на роботу. Є близько двадцяти медсестер з України у, у шпиталі, тому що тут медсестер бракує, тут брак медсестер, їх охоче приймають, але єдине, єдина умова ж знання польської мови. Тому ці медсестри, які тут є, вони всі переважно із території Західної України.
А чи багато бійців сьогодні проходять реабілітацію в, в тому шпиталі, в якому ви працюєте? І розкажіть, будь ласка, трошечки, хто вони, звідки вони, після яких подій вони потрапили саме в цей шпиталь?
Ну, я там записав розмову двох бійців, там записана розмова з Азовсталі, вони розкажуть там, як вони потрапили.
Я військовослужбовець Державної прикордонної служби з повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України зі своїми побратимами боронив територію міста Маріуполь. Точилися дуже жорсткі бої на території міста. Згодом ми отримали наказ відступати на територію Азовсталі, де згодом я отримав поранення. Потім прийшов наказ здаватися до полону. Після здачі у полон нас Разом з моїми побратимами направили до міста Донецьк, центральної лікарні, де ми знаходилися на протязі півтора місяці. Належного лікування ми там не отримували. двадцять дев'ятого червня нарешті нас обміняли. Згодом мене направили до центральної міської лікарні міста Києва Державної прикордонної служби України, де мені зробили дуже важку операцію. Я дякую своєму лікарю, так як завдяки йому я можу ходити, а не тільки лежати. Після проведення лікування мене було направлено на реабілітацію у Польщу, місто Остров Великопольський. Я дякую нашим реабілітологам за належну реабілітацію та відновлення. Сподіваюся, невдовзі повернутися у стрій та боронити нашу країну і надалі.
Я офіцер Державної прикордонної служби України. З перших днів збройної агресії приймав участь у захисті міста Маріуполя. Я та одинадцять моїх побратимів-прикордонників висунулись на передові позиції в районі лівого берега міста Маріуполя, де зіштовхнулись з навалою російських вбивць. Точились важкі вуличні бої. дев'ятого квітня під час одного з боїв таких з переважаючими силами ворога отримав кульове поранення в ногу, яке спричинило багатоуламковий перелом стегна. Після цього мене евакуювали на завод «Азовсталь» в імпровізований шпиталь в бункері. В шпиталі я пробув тридцять вісім днів. Весь цей час відчувався брак ліків, перев'язувального матеріалу, питної води та їжі. Перев'язки робилися один раз на тиждень, харчів не вистачало. шістнадцятого травня від командування отримали наказ вийти з бункеру з заводу «Азовсталь» та здатись в полон. На жаль, наказ цей треба було виконувати. Після того, як нас винесли з бункера з Азовсталі, російські загарбники привезли мене та ще п'ятдесят важкопоранених побратимів в лікарню міста Донецьк. В цій лікарні належного лікування ми не отримували, робили тільки перев'язки. двадцять дев'ятого червня відбувся обмін полоненими, під час якого я нарешті потрапив на територію підконтрольну владі України. Мене терміново було евакуйовано до шпиталю, Центрального клінічного шпиталю міста Києва. В шпиталі отримав належне лікування. Протягом місяця мені було зроблено шість операцій. Завдяки професіоналізму наших лікарів мені зберегли ногу, і я маю можливість ходити. Після проведеного лікування виникла необхідність в реабілітації. Дякую польським колегам, нашим польським братам, які надали таку можливість проходити реабілітацію в Польщі, в шпиталі міста Остров Вількопольський. Лікарі та реабілітологи забезпечили нам можливість пройти якісну реабілітацію, належні умови перебування в шпиталі. Завдячуючи цьому, я маю можливість тепер ходити своїми ногами та відчуваю постійний прогрес.
Зараз на сьогоднішній день ми відправили бійців до Львівського прикордонного госпіталя і чекаємо на наступну партію. Вони вже, в принципі, ті, що зараз знаходяться тут, відправлені на реабілітаційні центри. Чекаємо наступну партію ампутованих, тому що коли ампутація, там потрібно до приготування протезу чекається досить довго. І вони реабілітуються і в Україні у нас, потім тут лікуються в Польщі, реабілітація відбувається до повного зникнення набряку культі. І потім, якщо є підстави для цього, там направляємо на протезування. Протезування відбувається або у нас тут зараз знайшли, зорганізували благодійний фонд. Я звернувся до польських бізнесменів, які охоче погодилися організувати благодійну фундацію, як вони там називають, там, для допомоги нашим пораненим бійцям, і, а також і населенню, яке пострадало у, у агресії, в російській агресії. Можемо брати, вони хочуть там, щоб брати і поранених, і цивільне населення, ну, щось такого там. Зараз, зараз ця фундація зареєстрована і чекають тільки на, я не знаю, на що вони чекають, вони вчора були, я вчора зустрічався з ними там, вони ще на якесь там, на, на якесь рішення очікують. І вона, ця, цей фонд вже буде існувати.
Ось ви згадували цивільне населення, яке постраждало від війни, особливо з тих окупованих територій, коли люди втікали і знайшли змогу все ж таки приїхати до країн Західної Європи. Ось шпиталь займається виключно військовими чи і переселенцями з окупованих територій, чи надають їм допомогу, чи є серед пацієнтів цивільні?
Шпиталь може займатися, тільки справа в тому, що я коли звертаюся до прикордонників, до, до тих прикордонних госпіталів, то в них є спеціальний наказ, який дає нам тільки поранених, які постраждали, ну, військових. Цивільне населення можна, але це цивільне населення, яке постраждало від російської агресії, ми теж можемо брати, але їх потрібно збирати, щоб хтось збирав. Розумієте, там, там я ж не можу при, при, приїжджати. Потрібно, щоб вони десь, хтось взяв на себе обов'язок, щоб збирав це населення, щоб цих пацієнтів збирав, і передавав, щоб була якась база. Оце якраз є основним таким, там, ну, не знаємо, як це зробити. Наприклад, з військовими це легше зробити, тому що ми даємо запит їм. А із держа-, а з громадськими, цими там, з цивільними, ну, трошки є проблеми. Я звертався в Івано-Франківськ, я звертався е, у Львів.
В країнах Є С перебування на лікуванні і реабілітації, воно обмежене. Як довго триває реабілітація бійців Польщі? Чи потребують вони продовження реабілітації в Україні? Як взагалі, скільки може тривати реабілітація, особливо тих бійців, які втратили кінцівки?
Дивіться, <clears throat> коли дають на реабілітацію, вони чітко дають по наказу. Там, ну, зараз може трошки легше, а колись це було таке, що ще донедавна, що ці бійці, які потрапляли на реабілітацію, проходили рішення трьох міністерств: Міністерства оборони, Міністерства, Міністерства охорони здоров'я і Міністерства внутрішніх справ. Це була дов-, дов-, довга дорога. Чому ми звернулися до Києва? Тому що в Києві воно швидше, воно скоріше. Ми там співпрацювали із Міністерством ветеранів, які там дали нам одного пацієнта, я тут навіть у мене є його, його картка, він недавно, ми його відправили додому із пораненням, з пораненням головного мозку. Знесення там було значна частина, там було пошкодження тім'яної ділянки з проникненням в глибину мозку. От, протезування отримав в Києві. І в нас проходив реабілітацію. Ну, у нас проходив там місяць, він побув у нас, міг, міг довше побути, але почалися оці ракетові нальоти, ці бомбардування ракетові, і він там побоявся, що там, бо це він з Сум сам, він побоявся, що там жінка, діти, і попросився додому, ми його завезли, я його завозив.
От ви сказали, що бійців на реабілітацію, такий розподіл, він відбувається в прикордонних шпиталях, так? А за яким принципом все ж таки він відбувається? Це найбільш тяжкі поранення відбираються для того, щоб реабілітація проходила в польських шпиталях. Хто і як цим займається?
Ну, беремо, як правило, їм операції проводять в Києві або у Львові. Там є багато фахівців, зараз допомагають всім. Єдине, що може бути таке, що може там якась, не знаю, там реконструктивна операція забирається сюди, може там не можуть виконати. Але, як правило, вони вже попадають, вже прооперовані. Тут ми прооперували <clears throat> на даний момент, у нас було прооперовано п'ять, п'ять пацієнтів, в яких, щоб уникнути остеомієліту, ну, ми змінювали, замінювали Там було, що там у них було, апарати зовнішньої фіксації <clears throat> замінили, замінили на інші фіксатори і дали антибіотикотерапію. Причому антибіотикотерапія була дуже досить такою довгою. Чи, коли їх направляють, зараз коли їх направляють, дають, їм дають лікарняні на місяць, коли на реабілітацію направляють. А ми вже тут дивимося, наскільки їм можна продовжити. Ми продовжуємо і на місяць, і на два місяці, там звідти дзвонять, чи ми їх випускаємо. Але якщо є якісь там ускладнення, то ми говоримо, що ще трошки треба долікуватися. І пацієнти у нас останні, котрі, останній пацієнт, який виписався, він перебував п'ять місяців у нас на реабілітації. То йому було проведено три операції, а інші пацієнти були по три місяці. Зараз ті, що зараз у нас є, вони вже два місяці перебувають. Ну, може, ще там, може, місяць потримаємо, може, півмісяця потримаємо.
Мгм. А ось протезуванням е, займаються вже українські колеги чи все ж таки польські? І ви сказали, що е, ви намагаєтесь організувати ось такий е, фонд, щоб е, займатися протезуванням. Е, Що все ж таки краще в Україні чи Польщі протезувати наших бійців?
Звісно, що <clears throat> краще би було <clears throat> протезувати в Україні, тому що цей пацієнт, який е, протезується, він повинен спостерігатися потім, він повинен консультувати, він повинен бути на консультації, повинен спостерігатися у тому протезному цеху тих фахівців, які його протезували. Ем, але зараз набагато, настільки багато ампутацій, настільки це все, ну, настільки багато тих людей, що очевидно, що Україна не справляється сама. Там. Я знаю, що львів'яни, звертався в Львів, львів'яни написали звернення до Канади. Канада поставляє їм медпри-, якісь там <coughs> медичні, не медпрепарати, якісь біо, біопротези чи біоматеріал, і вони повинні з того біоматеріалу виготовляти протези. Ну, коли це буде, невідомо, там, ну, щось намагаються вони таке зробити. Попадають протези, ну, все рівно протези попадають за кордоном. Ми, які маємо протези, це закордонні протези. Чи ми організуємо в Україні якийсь пункт такий, щоб, ну, згодом там, може там цей фонд зможе організувати такий пункт в Україні, щоб люди, які запротезувалися тут в Польщі, потім змогли до фахівців приходити в Україну. І там потрібно нам просто залучати буде лікарів-ортопедів, які зможуть це робити. Там може, можна підписати якихось Івано-Франківську, можна в Києві, щоб у Києві найкраще би було, бо це є центральний там, центр України. Можна, ми так думали, там, що можна, наприклад, там Івано-Франківську, ми би задоволили всіх на Західній Україні. І це є тільки квестія підписання домовлень із лікарями-фахівцями у обласних лікарнях Києва і Івано-Франківська.
Ось на початку нашого спілкування я згадувала, що реабілітацію бійців в центрі вертебрології та реабілітації ви займаєтесь з дві тисячі чотирнадцятого року. Ось зважаючи на ваш досвід реабілітації бійців в Україні, хто в кого більше вчити, вчиться? Ви в польських колег чи все ж таки польські колеги у вас?
Безумовно, що польські колеги у нас, тому що польські колеги стріляні рани бачать раз на п'ять років, коли якийсь мисливець промахнеться і дробом десь поцілить у м'які тканини. А таких поранень, наприклад, таких поранень, як зараз, як ми мали поранення, вони самі вчаться у нас, вони самі, я знаю із Познання, я знаю з нашого шпиталя, які їздили на досвід роботи у Харків і в Дніпро для того, щоб навчатися лікування оцих от стріляних ран, отих от вогне, вогнепальних ран. Не говорять, що найкращий досвід має Харківщина, Харків і Дніпро.
Ви багато спілкуєтесь з бійцями. От на завершення хотілося б запитати вас, у кожного з них своя унікальна історія боротьби, але, можливо, чиясь історія, чиясь доля вразила вас найбільше, мається на увазі тих бійців, які сьогодні за цей час, за вісім місяців війни і вісім місяців ви займаєтесь реабілітацією бійців в Польщі. Хто з бійців найбільше вас вразив? Є такі особистості?
Ну, ми стараємося на ці теми домашні не розмовляти, відволікати, тому що ясно, що у кожного, у кожного своя трагедія. Знаю, що бійці з Азовсталі найбільше, найбільше постраждали із-за того, що не була вчасно зроблена евакуація родин, і е, Всі родини, родини в більшості позалишалися на території, зараз навіть перебувають на непідконтрольній території в, в Маріуполі. От, і ми стараємося, ну, відволікати ці розмови, тому що у кого дружина залишилася, у кого там залишилися дружина з дітьми. Є тут, були у нас моменти, коли із Донецької області могли потрапити дружини до, до бійців. Яким чином вони потрапляли? Ну, я так сподіваюся, що вони через Литву сюди пересікали і приїжджали там, дружин ми поміщали в гуртожиток медінституту. А остання, остання дружина з дочкою приїхала до бійця Азовсталі, приїхала разом з ним. Ми забирали, ми забирали азовця і забирали його разом з дружиною. І з дочкою. Дочці чотирнадцять років, ми її помістили тут в українському домі. Вони, вона до нього приходить, відвідує його. От, ну, з ним можна розмовляти. То він, ну, наприклад, там він менше постраждав, він більше постраждав у полоні, коли був. І у, у, в Азовсталі, там, коли в бункері був, у нього в ногах там Михайло Діонов лежав. Ну, таке там.
Богдан Марко, житомирський лікар-ортопед-вертебролог, який в польському шпиталі в Острові Велькопольському доглядає за пораненими військовими з України. Сьогодні був з нами на зв'язку. Дякую вам за роботу, дякую за реабілітацію хлопців.
Дякую.
У студії працювала Ірина Самарцева. Слава Україні!
Героям слава!